Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Коротше, я вчора зайшов в інший магазин і побачив новий живчик. Новий живчик зі смаком апельсина. Ну, я знаю, що живчик випускає апельсиновий, але без такої ну, малюночка. Та ж це може бути якийсь новий, бо це апельсин і якась така оранжева штучка. Та зараз поп'ємо. Містить сік та екстракт обліпіхи. Обліпіхи ж тут ще й обліпіха, там просто був апельсин. Живчик апельсин, живчик кола є, живчик лимон. Ну, лимон ми і так пробували, типа живчик спрайт. Та. І тому такі справи. У мене ще було пару днів назад, що може вони б для живчик апельсина чи живчик колу зробили, ну, свою. Та, апельсинку з очами, а Кока-Кола, типа бутилка з очами, може на днях вийти. Та, тому такі справи, давайте зацінимо цей живчик зі смаком апельсина. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Та, ось такий буде. Угу. Пийте охолодження. Напій безалкогольний соковмісний сильногазований живчик зі смаком. Коротше, містить сік та екстракт обліпихи, живчик зі смаком апельсина, сина, сина. Та. Ось тако або. Отако. Та. Поїхали пити, коротше, та. Сина. Головне, що сина, та. Добре, давайте. Я, напевно, вас поставлю не так. Я забув, що я вас не так поставлю. Коротше, ось тако. Так. Ось тако я вас поставив. Нормально. Живчик ми забираємо. І, в принципі, тут усе видно. Так. Поїхали пити. Так. Так, що це у нас тут таке? Чекайте. Цей стакан, а цей краще. Цей стакан ліпший. Так. Так. Давайте відкриваємо. Ну що ж, давайте зацінимо, чи то таке, як той апельсин, чи це вже трошечки краще. Ну. Давайте оцінимо. Ну, вроді би інакше. Новий живчик, так. Та-та-та-та-та-та-та-та.
Ось такий живчик. Я казав, що я може Starbucks візьму, але я був в іншому магазині. Це раз уже в той не повертав. Ну, Starbucks пізніше та куплю, та. Все пити не буду, що зможу. Оціню на 8. Таке, могло бути і краще. Там, ну, це є апельсин. Від спеки теж треба 8 балів. Ну, це майже такий самий, як той їхній живчик апельсин. Ну, все-таки трохи інакший, так. Так. П'ємо. Угу. Я вже, знаєте, знялося у мене, як я працюю на роботі, ці, ну, пластир, то вже видно, що трохи рана там. Та, але то воно вже заживає, та. То, що я порізався ножиком. Ой. Таке, може та й бути. Не знаю, лишу ще на YouTube Short. Лишу батькам, напевно, бо то ясно, що я зараз багато пити не буду. Ну така. Живчик з яблука та й живчик з лимоном мені вроді би краще, ніж апельсиновий. Та. Ну, а може і апельсиновий теж бути. Ну, не знаю, щось мені живчик останнім часом не дуже. Так. Виглядає ось тако. Так. Водичка як водичка, солодка. Тож від неї відрижка.
Зараз глотнути не можу, бо захлинаюся. Треба потрошки. Сьогодні постараюся стрім провести, так що такі справи. Доволі може бути. Можете собі таке спробувати. Так як це новинка, можете спробувати. Від спеки. Все, я більше пити вже не можу. Але я ще, напевно, собі один стаканчик налью. А хто це тут прийшов? Котик? Котик прийшов. Що ти там робиш? Ой, ну я напився. Що, давайте ще чуть-чуть собі нальємо. Ти буде. Бо я більше не можу. Забагато води. Чи може ще один стаканчик повний? Ну, таке з кислинкою. Апельсин. І є кислинка там. Таке собі. Побіг. Ой. Так, що таке?
Добре. Коротше, не знаю, чи ще пити. Ні, я вже більш пити не можу, все. Не буду себе насилувати більше. Ось такий, коротше, живчик був у нас напій. Пишіть, хто пробував, як вам він. Сподобався, не сподобався, це буде на YouTube Short. Так. Коротше, новий смак, так. Sorry. Такий апельсин я оцінив на 8 балів, могло бути і краще. Коротше, хотів вам котика показати, але він під ліжком. Під ліжко заховався. І не хоче відти вилазити. Покажу десь в наступних відео. З вами був Денис Дружній. Дякую, хто додивився до цього моменту. Пишіть, я додивився. Хто пробував цей живчик апельсин, можете також написати, як він вам, бо мені, ну, не дуже, могло бути краще. Останнім часом кажу, що живчик загалом мені всі смаки щось, ну, не такий смак, як в дитинстві, одним словом. Коротше, всім удачі, всім пока, бувайте, йоу. Та стаканчик я лишив.